На території Криворізького ботсаду представлено багатий вибір хвойних рослин. Тож і взимку тут є чим помилуватись і де зануритись у роздуми. Науковці кажуть, гостей часто приваблює ділянка з особливою колекцією дерев і чагарників – коніферен.
Тут зосереджено 17 видів рослин. Це такі роди, як сосна, ялина, ялиця, модрина, ялівець. Тут є 62 сорти цих рослин. Сорти надзвичайно цікаві, відрізняються як формою, забарвленням, плодоношенням.
Можливо, удача посміхнеться тому, хто подивиться в око дракона, адже це його рік. Саме таку назву має сорт цієї веймутової жовтої сосни. Нам пощастило. Ми встигли побачити, як серед зими квітне чарівний горіх.
Це гамамеліс віргінський, ще називають його чарівний горіх або ліщина відьми. Ця рослинка надзвичайно цікава тим, що вона квітує саме взимку, тоді, коли це здається таким дивом, маленьким дивом. Квітки не дуже такі яскраві, але цікаві. Відразу після цвітіння з'являються горішки. От. Чим цікава ця рослина? По-перше, вона з Північної Америки, і в нас це рідкісна досить рослина, ще не поширена, і в основному вона дуже так полюбляє вологий теплий клімат. От. І ця зима в нас якраз поки що для неї гарна.
Чарівний горіх – це назва виду і роду чагарника. Рослина має чимало корисних властивостей. На основі будь-якої її частини – листя, пагони, коріння – виготовляють парфуми, а також лікувальну і декоративну косметику, здебільшого для чоловіків.
Вона має дуже високі антиоксидантні властивості, антибактеріальні, от, і тонізуючий такий, дуже гарно заживляє рани. От, і тому чим цікава ця рослинка. Її полюблять стали в приватних колекціях, тому що вона, по-перше, таке диво, коли квітує взимку, а по-друге, вона по осені, в неї яскраво такі оранжево-червоні листочки, які, ну, досить гарно прикрашають садибу.
Оранжерея у спокої чекає на буйний квіт азалій та бажаючих помилуватись ними. Численні види рослин і саджанців, а їх тут понад 900 видів, щодня доглядають працівники ботсаду. Людмила Іванівна розповідає, завдяки небайдужим людям вдалося вберегти велику колекцію хризантем.
Дуже вдячні всім мешканцям міста і не тільки нашого міста, які долучилися до збереження наших колекцій в зимовий період. Ми весь час повідомляємо, де ми витрачаємо кошти. Наразі ви бачите якраз плівку, яку ми придбали на благодійні кошти. Дякуючи їй, ми зберігаємо рослини в зимовий період, особливо зараз тут у нас знаходиться хризантема, яка потім буде розмножуватися на те, щоб Восени знову був у нас бал хризантем.
Ботсад чекає на гостей щоденно з 8 до 15 години. Вхід біля адміністративного корпусу. А далі дива, про які безупинно готові розповідати співробітники природної перлини Криворіжжя. Тетяна Васильєва, Владислав Талалай. Цей день.